Чому не треба книги читати? Проста відповідь. Коли ви читаєте книги, які не ви написали, ви в цей час проживаєте життя іншої людини. А найголовніше – це жити своє життя. Я вчу чоловіків жити по-чоловічому. Але це не тільки чоловіків, так само і жінок. Но тільки коли чоловік або жінка повертається в стан в теперішній, то він перестає думати про майбутнє, або вона, про минуле. І тільки в цьому моменті людина починає розуміти, чому книжки не треба читати чужі. Тобто, от ти коли повертаєшся, в тебе навіть не з'являється це питання. Бо саме питання, як читати чужі книги, книжки, це питання із минулого. Бо ми хочемо із минулого покращити майбутнє. А значить, ми встаємо на позицію Бога. Ми краще, чим Бог, можемо покращити майбутнє. Ви тільки уявіть, якого роду гординю ми використовуємо смертний гріх в моменті, коли ми кажемо «читай чужі книги». Замість того, щоб читати внутрішню книгу, людину ми вчимо витрачати своє найцінніше, що дав йому Творець, батько і мати, ми його переводимо служити соціальному благу якомусь, соціальному рогатому князю міра сього. Він в цей час або вона найцінніше не прожили, не отримали кілограм золота, який дає Бог в кожну секунду життя людини. І ми це золото, навіть воно пролітає мимо ці секунди, кожну секунду кілограм золота пролітає. Ми навіть не уявляємо, що ми втрачаємо. Ми втрачаємо саме життя. Найцінніше. Але що таке життя? Це енергія, інформація. В цей момент часу ми не прочитали свою книгу. Тобто ми ту книгу, ту Біблію, яку Бог дає нам, в кожну секунду часу з нами Він говорить. І ми не читаємо. І що ми в цей час робимо? Ми читаємо чужі думки. Кажуть, так ви ж не навчитеся щось там робити. А що ми вчимось насправді в книжках? Ну реально. Що ми використовуємо із тих книг? Ми використовуємо одну соту або мільярдну, можливо, інформацію, яку ми взяли в книгах. Да, є підручники, написані, конкретна інструкція. Нажми туди, от відкрути туди, прикрути туди, відріж. Ну, знаєте, як інгредієнти для борщу. Як їх скласти, в якій послідовності їх там закинути. Ну, це я про такі речі не говорю, бо це конкретно вам допомагає жити тут і зараз. Головне, читання книг – це втрата свого життя. Можна нічого не вміти, окрім чогось одного, але в цьому одному ви можете стати справжнім експертом для себе і для, можливо, соціуму, коли ви забажаєте продати свій час соціуму, не собі, не Богові, а дияволу або жінкам в більшості.
своєму. Бо їм постійно мало. А чоловік норм, він даже голий буде ходити. І буде все хорошо. І відчувати гармонію, комфорт. Бо не чоловік жінці приніс яблучко, а жінка всучила. Бо тому що хотіла постійно іще, іще і іще. Постійно мало. Оцей от бездонна глотка у нас, у жінок. А чоловіки, як дебільчики, ведуться на цю хрінь. Їм розказують: одну машинку заміни на іншу, одну одяг ні, вже не модний. Ні-ні-ні. Парфум надоїв. І взагалі парфуми — це ж тема жіноча взагалі. А потім через 20-30 років: ой, а на що я поміняв своє життя? І деякі кажуть, корупція, там, ми там гроші заробляли, ми щось іще. Вау! Та найбільша корупція у нас всередині відбувається по відношенню до нашої душі. Ми постійно беремо і нам мало. Брехня — найбільша корупція цього світу. А що треба зробити? Маленько, маленько крочок. Правда? Правда. Чуть-чуть. Потрошки, потрошки, потрошки. Починайте собі сказати: ну, якщо я вранці не хочу встати, не вставайте. Якщо ви чистите зуби на автоматі правою рукою, почніть чистити зуби лівою рукою. Іншими пальцями візьміться. І взагалі подумайте, а вам точно треба чистити зуби? Завжди? По 5 разів на день? Може, раз на день? Или два? Или не той пастою? Подумайте, а з якою ногою ви стоїте? А з якими думками ви стоїте? От пробуждаєтесь. А з якими ви лягаєте спати? Спробуйте змінити. Спробуйте почати керувати потоком своїх думок. Хоча б оце маленечке. Спробуйте справді почати керувати собою, бо ви ж собою не керуєте. Ви своїм програмним забезпеченням не здатні керувати і на грам. Але, блядь, постійно читаєте чужі книжки. Постійно ходите на роботу. Нахуй вам ця робота, коли ви собою не можете скерувати? А матріархальні чоловічки — це наслідок оцієї брехні системної. І мами тут не винні, і жінки тут не винні. Винні тільки чоловіки. Я винний. Можливо, хтось іще із вас. І точно не Бог. Диявол теж не винний в усьому. Його задача постійно вас атакувати для того, щоб зробити вас сильнішим. Тобто через зло зробити вам добро. Це тоді, коли ви добро Бога не приймаєте тут і зараз кожну секунду. От як тільки ви в майбутнє переключились або в минуле, зразу вплив диявола. Опа, тому що якщо ви не живете своїм життям в теперішньому часі, то цю енергію автоматично забирає диявол. Ну, тобто той кілограм золота. Ну, не валятися ж йому на вулиці. Його забирає. Що таке кілограм золота? Це об'єм уваги, а об'єм уваги в секунду, яку дає Бог, Приблизно прирівнюється до кілограма золота. По цінності, як в соціумі ми приблизно розуміємо, кілограм золота. От приблизно таку цінність вкладає Бог кожного з нас в кожну секунду. От таку інвестицію він нам дає. А ми цього не цінуємо. Уявіть, як складно утримувати пропорцію кисню в тому повітрі, в якому ми живемо. Роками, десятиріччями, сотнями, тисячами років. А на 1% зміниться в плюс чи в мінус цей об'єм кислороду в повітрі, ми всі помремо. Але хтось за нас цю роботу робить в кожну секунду. Тому чому не читати книги чужі? Взагалі книги. Ну, повністю це неможливо, це зрозуміло. Але ми не цінуємо. Читанням книг ми перестаємо комунікувати з собою, з Богом, з людьми. Платон був один із тих, і Сократ, який був проти передачі інформації не через людину, а через мертву літературу. Бо як тільки людина написала, то та інформація, вона вже мертва, в ній немає енергії. А від людини йде енергетика. Енергія життя, Бога. Ми ж зрозуміємо, коли немає енергії, людина клац, і все, закопали або спалили. Так щоб вас закопували щасливими, треба спочатку набути енергії всередині себе. Коли ми слухаємо себе, уважні до себе, у нас відбувається накопичення деякої енергії. Коли ми уважні до себе, ми починаємо чути сигнали, які нам говорять, це зроби, а це не зроби, не роби. І от коли ви почнете робити те, що вам говорить Бог, а не те, що вам в книжках написано, або вам сказала мама, там, наприклад, або вчителько, або керівник, командир, то оце буде життя ваше. І тільки тоді ви стаєте справжнім суб'єктом себе, свого життя. Бо якщо в юридичному плані суб'єкт вважається той, хто має права і обов'язки, і не є рабом. Ну ми в житті раби завжди. Питання кого? Диявола, соціуму або Бога. Бо для Бога ми – це позитивне рабство. Тому що рабство, яке ми говоримо, це зв'язок мого я з Богом, це є стан щастя, стан любові. Це не може бути негативом. А раб диявола – це мінусове поняття. Етимологічно рабство – це ми неправильно розуміємо. Це визначення, кому ми служимо. Раб Бога – це позитивно, раб диявола – це негативно. І тому в соціумі знаємо, коли ми порабощаємо когось, вважається, типу, ми негативно діємо по відношенню до людини. Але цю тему треба окремо піднімати, розказувати, пояснювати тонкощі. Бо якщо ви комусь платите подать від себе, від вашого життя, від ваших дітей, наприклад, якщо вони у вас є, або ваших товарів, які купили, то це є рабство. Для більшості це типу через ІПСО впіхнули програмне забезпечення, яке розказує, що це не рабство. Оце саме рабство. Як тільки вам хтось розказує, що ви маєте робити, а що не маєте робити, це є прояв рабства. І всі ми відчуваємо, як Нам це неприємно всередині. Оце от неприємність відчуття, це от приблизно те саме, що читати чужі книжки зовні. Питання, нахрена читати інформацію зі стороннього джерела, коли найбільше джерело інформації в кожного з нас? Там об'єм оцього джерела настільки великий, щоб скільки б ви з собою не займалися, ви ніколи повністю не усвідомите весь потік, як енергії, так і інформації. От я займаюся час від часу сухим голодом, без води, без їжі. Ну, не багато днів, але щотижня, як правило, одну добу, іноді 2 доби, а час від часу 3-5 діб я не їм і не п'ю. І деякі кажуть, та, це ж неможливо, це... А деякі люди по 50 і по 100 днів, а деякі навіть десятиріччями здатні переключитися на інший вид енергії. І коли я цим займаюся, я займався і займаюсь, я зрозумів, що все, що нам втюхують везде, це піздіж і провокація. Це слова, які не наповнені нічим, окрім одного – брехнею. Вести вас в стан, коли вам типа нічого не треба. Бо як нажрався, знаєте, все вже. Нічого не треба, все, заглушив всі свої мотиви, сигнали, ідеї, які всередині йдуть. Ми блокуємо себе. І не дай Бог оце от секс. Це просто взяти і в свої, сука, 100 кілограм золота за один секс і викинути з себе. Ну, для чоловіків це взагалі капець, кошмар. Тобто, якщо ти віддаєш це, ти повинен розуміти, це просто космічного рівня інвестиція. А деякі чоловіки за скільки там, за $10 йдуть спермобанки здають. Позор. Позор вам, чоловіки такі. Ви не чоловіки, ви інвестори, прояв диявола через жінок, які потім ці купують і вставляють собі. До цього все зробили для того, щоб вони не народжували. Трухальдінами були наліво-направо, а потім вирішили, а зараз я тут візьму. Так вони вже наказані Богом, ці жінки. А ми їм дозволяємо. Хтось каже, та ти що, що ти несеш? Несу рівне те, що бачу і чую. Бо той, хто вміє бачити, бачить, той, хто вміє чути, чує. Я той саме. Чи один я такий? Ні. Та ні. Підписуйтесь на мій чоловічий клуб в телеграм-каналі «Клуб Асмагілова». Ставте лайки там, коментуйте, репостіть, зберігайте. Пробуйте задавати здраві питання мені, без хейту цього конченого. Чоловіки, жінки, будь ласка, в клубі я з жінками не, чоловічому не комунікую з жінками, тільки з чоловіками. Але, можливо, зробимо і клуб жіночий, якщо буде для цього жіноча аудиторія, бажаючі, і в мене на це час і бажання. Приходьте, я Хочу об'явити, що ми скоро будемо проводити щотижневі заняття в клубі чоловічому, можливо, я ж кажу, і жіночому, по тим чи іншим темам, які будете піднімати. Як стати справжньою жінкою, як стати справжнім чоловіком, що для цього потрібно, як виховати дітей, якщо вони у вас вже є, або ви їх плануєте, як створити сім'ю архетипічну, справжню, а не то блядство, яке зараз існує в соціумі. Бо це орендні відносини між чоловіком і жінкою, ні, я проти. Бо з моєї позиції, якщо нема чоловіка, то немає жінки. А якщо нема чоловіка, то немає сім'ї. Нема сім'ї, нема держави, нема народу, нема з ким взагалі існувати. І я стверджую істинно, що не приходить війна туди, де все добре. І саме навпаки, там, де все прогнило, брехнею і корупцією конченою, там і війна. Ось у нас вона і прийшла. Тому незалежно від того, був би зелений, був би Порох, був би ще хтось, похер, вона б все одно прийшла. Тому що все прогнило.